ен бе у закликає українців не скуповувати долари.
Банки будуть закриватись.
Монобанк у своєму додатку продав українцям вже п'ять мільйонів доларів.
Ще раз хочу сказати дякую Олегу Гороховському. Приватбанк теж, як по слухам, каже, що він продає валюту, але нам не варто чекати курс нижче тридцяти дев'яти.
Чому Туреччина все ж таки йде на такі кроки?
Нічого лічного, просто бізнес.
Друзі, привіт! Ви дивитесь UFH і це наш щотижневий дайджест. Але перед тим, як ми обговоримо з Гелою останні фінансові новини, хочу вам нагадати, що наш головний спонсор пі ес пі Platon. пі ес пі Platon – надійний партнер з прийому платежів для вашого додатку, сайту та бізнесу. ен бе у закликає українців не скуповувати долари. Катерина Рожкова, перша заступниця голови Національного банку, дала інтерв'ю Главкому. І ось хочу процитувати. Сьогодні громадяни мають небагато альтернатив збереженню своїх гривневих заощаджень. Купівля валюти – один з найочевидніших варіантів. Тим не менш, Катерина Вікторівна вважає, що українці мають використовувати й альтернативні методи, а саме вкладати кошти в військові облігації або класти їх в банки на депозити. Гела, вітаю!
Привіт.
Гела, розкажи, будь ласка, от як ти гадаєш, чому Нацбанк робить все, аби громадяни звертали зараз менше уваги на валюту? Чи може це все бути, аби знизився тиск на ринок?
Ну, так, звичайно, для цього вони це і роблять. І насправді я не розумію, чому вони раніше такого не робили, тому що, ну, Національний банк повинен зрозуміти, що для того, щоб взаємодіяти з ринком, да, їм потрібно з ним спілкуватися і, ну, прохати його щось зробити, пояснюючи, чому Національний банк потребує їх допомоги. Тому що, ну, українці вже показали, що вони можуть жертвувати своїм там благополуччям, скажімо так, якщо для країни, чи там для економіки, чи для зе ес у, ось, якщо їх про це попрохають. Ось. І насправді я вважаю, що це дуже вірна дія з боку Національного банку, що вони почали спілкуватися і пояснювати людям, що вони ну, потребують допомоги саме людей, щоб вони не скуповували усю валюту. Да? Якщо хтось хоче купити п'ять тисяч доларів, то він може купити дві тисячі доларів, наприклад, да? І це вже допоможе е- економіці країни і курсу, і, ну, і гривні, скажімо так. Тож, так, звичайно, це для того вони роблять.
Зрозуміло. От повертаючись до нашої новини, скажи, будь ласка, як ти відносишся до ось цих порад, які надала Катерина Вікторівна, та, можливо, що б ти додав?
Ну, я б нічого не додав. Тобто, насправді, там та великих там, ну, нема опцій, насправді. Да? Тобто, людина може насправді зараз, щоб, скажімо так, врятувати свої заощадження, да, вона може купити валюту, вона може там вкластися в О В Г З, але це не дуже добра опція, оскільки там не дуже великі відсотки, але це, це краще, ніж просто тримати гривню. Вона може щось купити собі, да, те, що там якийсь там холодильник чи ще щось. Ось, чи там покласти на депозит. І, ну, тобто, але усі ці речі, да, вони лише зменшують ваші втрати, але не допомагають насправді зберегти свої заощадження в цілому, чи їх збільшити. Тож, ну, в общем, робіть, як знаєте, купуйте трохи валюти, купуйте якусь там техніку, вкладайтесь в О В Г З. Все це краще, ніж просто тримати гроші.
Що ж, побачимо, чи прислухаються українці до порад заступниці голови ен бе у. А в мене тим часом для вас є також порада. Бо якщо ви не хочете пропускати наші фінансові новини, пропоную вам підписатися на канал U F H, натиснути на дзвіночок і обов'язково написати коментар під цим відео. А ми тим часом переходимо до нашої наступної новини. Монобанк у своєму додатку продав українцям вже п'ять мільйонів доларів. Як бачимо, українці не дуже хочуть слідувати порадам від Нацбанку. В минулому нашому випуску ми вже обговорювали нову функцію від Монобанку – купівля доларів через додаток. І, як бачимо, функція доволі затребувана. Так, тільки в день запуску функції українці купили вже п'ять мільйонів доларів. Отож, як тобі ця статистика і про що вона нам говорить?
Ну, по-перше, ще раз хочу сказати дякую Олегу Гороховському за те, що Монобанк продає валюту безготівкову. Це, ну, дуже великий вклад, скажімо так, у, у стабілізацію курсу. Да? Але насправді не тільки Монобанк це робить, Приватбанк теж, як по слухам, каже, що він продає валюту, але продає їх на, на відділеннях, вони завозять туди, і, тобто, можна і там купити. І усі ці е, дії, як Монобанку, так і Привату, вони дозволили, ну, трохи зменшити ажіотаж та попит на ринку готівкової валюти, що призвело до того, що курс гривні е, до долару чи долару до гривні, він зменшився з там сорока один, е, там п'ятдесят, чи якось так було, до спочатку до тридцяти дев'яти, але зараз він трохи піднявся трохи вище, там біля сорока зараз купівля, ось, але це показує і Національному банку, і взагалі всім, що в нас для того, щоб контролювати нормально курс, Потрібно не кричати на всіх і топати ногами, що е, ставте курс менше, а треба просто на ринок виводити якусь, навіть не дуже велику, але значну, да, кількість валюти, щоб люди мали змогу її купити. І це призводить до того, що спрос у нас зменшується і курс також стає більш стабільним. Тож, е, ну, ось які результати дій Монобанку, Привату та, ну, та напевно, ен бе у.
Добре, а чи вірно я розумію, що зараз можна, ось, наприклад, в Монобанку купити валюту, але її потрібно покласти на депозит сроком мінімум на три місяці, так?
Ну, так, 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 так. Тобто ви купуєте а, валюту, і вона потрапляє на депозити, через три місяці вона там е, потім зможе потрапити вам на картку, наприклад. Да? Не знаю щодо отримання готівки, мені там важко сказати, не знаю, треба дивитися. Але навіть така схема, да, коли ви через три місяці отримуєте безготівковий долар, то це вже добре. І, ну, тобто, це вже, <laughs> це вже добре, знову скажу.
З твоїх слів я зрозуміла, що ось введення таких, поява таких додатків, як, наприклад, в Монобанку та в Приваті, воно стабілізує все гривню. І ти сказав, що гривня стабілізується, долар потроху падає. Чи може бути таке, що, як, ну, уявімо, що інші банки також а, зроблять таку послугу, і це також значно вплине на долар? Чи вже попит спаде тоді?
А, ну, дивіться, по-перше, я не казав, що Приватбанк продає в додатку. Він не продає в додатку у себе. Він на касі там можна, ну, кажуть, я не перевіряв, але люди кажуть, що можна купити е, на касі якусь кількість е, валюти. Тобто її завозять для продажу.
Якщо вона буде в касі. Так.
Так, так, звичайно. А, ось. По-друге, щодо інших банків, да, таку послугу анонсував, якщо я не помиляюся, лише Альфа-Банк і, по-моєму, все, якщо чесно. Да. Я знаю, що О Т П продає а, такі депозити у себе в відділеннях. Да, ну, можливо, ще якісь банки у відділеннях продають, але е, якщо ми кажемо саме про додаток, я лише про Монобанк знаю, і, можливо, буде Альфа. Ось. Е, і, ну, тобто, будь, будь-яка пропозиція, хто б її не продав, ну, тобто, хто б не не продавав долар, він буде впливати позитивно саме на стабільність курсу. Але нам не варто чекати курс нижче тридцяти дев'яти. Тобто його нижче не буде. Чому? Тому що готівковий долар, він дорожче безготівкового просто по своїй формі, тому що наразі, щоб отримати Готівковий долар треба там зробити ікс маніпуляцій, які здорожчують його там більш-менш, ну, там на сім, десять, там дванадцять відсотків. Тож менше тридцяти дев'яти я, напевно, не чекаю долару. Але тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і п'ять – це, напевно, ну, реальна, реальна ціна для нього зараз.
Дякую, Гела. А від цих, від цих позитивних кроків ен бе у давайте перейдемо до не дуже добрих новин, які е, торкнулися інших фінансових компаній. Чотирьом фінансовим компаніям, які торгують валютою, анульовано ліцензії. Все через порушення правил валютного законодавства. Нагадую, що ці всі правила були посилені, аби уникнути спекуляції. Ще дві компанії були оштрафовані. Гела, в минулому випуску ти казав, що, можливо, будуть певні репресії до фінансових компаній. І от, здається, вони все ж таки почались. І як ти гадаєш, найважливіше зараз питання, як це все відобразиться на курсі валют та на ринку?
А, ну так. На жаль, як ми казали там протягом там, двох чи трьох навіть випусків, що там обмінники, да, компанії з ліцензією на обмін валют, вони там трохи і щось там не поділили з ен бе у. Тобто ен бе у на них почав, не знаю, охоту, охоту, или, ну, не знаю навіть, як це назвати.
Взяв їх на контроль, скажімо так, <laughs> зараз.
<laughs> Да, ось. Ну, взагалі-то треба розуміти, чому так, да, чому так сталося, тому що ен бе у вважав, що це якийсь є зговор, коли вони підвищили курс на двадцять п'ять відсотків офіційний, вони не зовсім зрозуміли, типа, сфігалі ринковий курс готівкового долару вдруг зріс до сорока, сорока двох. Да? І вони почали там ходити по цим обмінкам, да, і казати, що ай-яй-яй, які ви там погані. Ось. І вони вирішили, скажімо так, їх трохи порепресувати. <laughs> Скажімо так. Ось. І як результат, ен бе у опублікував, що він вже анулював чотири ліцензії. Тобто чотири компанії вже втратили змогу працювати. Якщо перекладати на, ну, тобто на зрозумілі ці цифри, це, да, шістсот відділень чи півтори-дві тисячі людей, які залишилися без роботи зараз. Це погано. А ось. Але є, напе...
У мене є за півтори-дві тисячі людей вже залишилися без роботи.
Ну так, звичайно, коли якщо обмінник втратили ліцензію, тобто шістсот відділень, які раніше працювали, сьогодні вже працювати не можуть. Тобто люди, які там працювали і отримували зарплату, вже там не працюють і ніякої зарплати не отримують. Тому е, це, ну, це стосовно там поганих новин і те, що, напевно, ен бе у повинен розуміти, що коли він застосовує такі, е, скажімо так, е, е, в такий вплив на ринок чи на, ді, на компанії, які зараз працюють, ну це відображується на житті звичайних людей. І ці там півтори-дві тисячі людей, які втратили роботу в країні, в якій йде війна, і роботу знайти досить важко, ну це, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. І, на мою думку, так впливати зараз на будь-який працюючий бізнес нельзя, тому що він забезпечує людей роботою та доходом. Ось. Щодо позитивних моментів, мені здається, да, дивлячись на те, що Національний банк почав е, до людей е, обращатися, да, щоб вони не купували валюту. Те, що він там старається надати які, е, якийсь доступ до валюти, тобто продає, дозволяє продавати там ті, як Монобанк ту саму валюту на депозит, чи як привату, щоб він віддавав її, продавав у відділеннях. Він почав розуміти, що дії, які були, ну тобто курс, який скаканув, да, до сорока двох, це був ринкова ну, подія. Тобто ніхто з обмінників, да, спеціально не, не домовлявся, щоб там, скажімо так, подгадить, да, ен бе у. Тобто це був ринок, коли долара мало, мало, то ну, курс зростає. Ось. І коли Національний банк побачив зараз, що видаває, продаючи валюту, навіть у невеликих е, кількостях, да, він може впливати на готівковий курс, мені здається, що вони, ну, скажімо так, подобрішали до е, обмінників. І мені здається, що все це зупиниться на оцих чотирьох компаніях. І я, ну, дуже на це сподіваюся, що Національний банк зрозуміє, ну, зрозумів, що це була його помилка. Він її, як говориться, прийме і, ну, і більше не буде такого робити.
А, то якщо я вірно розумію, згідно цієї сто шістдесят п'ятої постанови на виконання певних вимог було надано для обмінників п'ять днів. А зараз ми бачимо статистику, що закрилося в нас шістсот відділень. Тому я так розумію, що далі відділення не будуть вже закриватися. Чи вірно це?
А, ну, дивіться, все може бути. Можуть ще закрити якісь компанії і можуть закрити ще відділення. А, тобто, ну, <clears throat> дивіться, якщо, ну, казати там прям по-чесному, да, то ті е, вимоги, які там ен бе у е, в цій постанові зазначив, да, їх там, ну, незрозуміло, як виконувати, да, і незрозуміло, як доводити перевіркам, які йдуть, да, що ти їх виконуєш. Ось. Але питання не в цьому. Да. ен бе у може просто перестати давити на ці компанії і все. Тобто тут ось у чому питання. Тому що коли ти сильно хочеш когось закрити, ти завжди знайдеш, за яку фігню зацепити, ну, зацепитися. Ось. Тож тут питання лише у бажанні Національного банку воювати з обмінниками чи просто, ну, типу, ну, не воювати, а дружити, тому що вони насправді, ну, вони ж всі, ми всі, всі фінансові компанії, реальний бізнес, ритейл, там, я не знаю, банки, ми всі є частиною економіки України, і ми не можемо воювати, тому що ми всі заодно, ми повинні співпрацювати. Ось що ми повинні зрозуміти і у Національному банку також, що ми всі насправді повинні дружити і йти в одну е, сторону, да, до успіху, а не е, намагатися вставити там палки в колеса один одному. Тож
Що ж, побачимо, чи збудуться твої сподівання, але поки що ми бачимо, що в Україні скорочуються не тільки обмінники, але й зникають банки. ен бе у відніс Банк Січ до неплатоспроможних. Справа в тому, що він не сплатив відсотки за користування кредитами рефінансування за липень. Через це невиконання обов'язків Нацбанк має підставу віднести його до неплатоспроможних. То чи загрожує банку ліквідація? Власне, сам банк, він стверджує, що його ліквідності вистачить, аби все ж таки виконати певні зобов'язання перед клієнтами. Що скажеш з цього приводу?
йому не загрожує ліквідація, він буде ліквідований, якщо я не помиляюся. Да. А ось причиною ліквідації стало те, що він не виконав, тобто, але, точніше не так, він виконав, але з затримкою зобов'язання перед ен бе у по рефінансуванню. Ось. Е, е, і його ліквідності не вистачить, щоб покла-, щоб закрити всі свої борги. Це якось так, ну, скажімо, е, це результат перевірки, якщо не помиляюся. Да? Вони там зможуть, по-моєму, покрити перед фізичними особами свої борги. Ось, але не зможуть перед юридичними. Там один і чотири мільярди заборгованості перед юридичними особами, але, як завжди, там у нас всі там розповідають, що це все пов'язані фірми, там з, чи компанії пов'язані з володарями цього там банку, тож нічого тут страшного. Але, ну, по-перше, я вважаю, що це все одно проблема, да, коли будь-який, ще раз, будь-який бізнес втрачає там один і чотири мільярди гривень, то це, напевно, є проблема для економіки. Напевно. Хоча, ну, тут там треба розбиратися, звичайно, але ось. Стосовно самого банку, і що, як він там працював, і, ну, да, дивний банк був, який непонятно, що там робив, заробляв на дуже таких, ну, скажімо, мімольотних, да, можливостях. Наприклад, він брав рефінансування ще там чи по вісім, чи по шість відсотків, чи по десять, я, ну, не знаю, і купував О В Г З десь там, да, по одинадцять відсотків, і там отримував доход на ці маржі, ну, на, на різниці, на, на ці ось. Ну, тобто, напевно, нам потрібно ну, ждати, що банки будуть закриватися, не дивлячись на те, що Національний банк каже, ніякого банкопаду не буде, але я думаю, що десь біля десяти банків ми втратимо у найближчий час. Але це невеликі банки, тож жодних проблем для банковської та фінансової системи це не, ну, воно, воно не призведе до жодних проблем, але ці банки будуть, напевно, закриватися і надалі.
Ця ситуація, вона взагалі може якось вже зараз вплинути на банківський сектор?
Та ні, я думаю, що це ніяк не вплине на банківський сектор, занадто малий банк, він там, е, ну, взагалі проблеми будуть лише у невеликих банків.
Поки це поодинокі випадки.
Проблеми будуть навіть, е, якщо чітко розуміти, то це у тих банків, у яких є великі борги по рефінансуванню через, е, у ен бе у. Тобто вони могли брати ці гроші раніше до війни ще, да, під десять, наприклад, відсотків. Ось, і це, і могли заробляти на них. Але коли Національний банк підни, підняв облікову ставку та ставку рефінансування більше, ніж у півтора, о, тьфу, в два з половиною рази, ось, то ці борги, які е, ці банки, да, набрали раніше, вони стали занадто для них дорогими. І вони не можуть їх покривати, тому що зараз нема такого бізнесу, який би дозволив їм е, покрити е, ці зобов'язання перед ен бе у. Ось. Е, ну, тобто ми будемо чекати ще закриття банків, і це будуть закриватися банки, які раніше брали в борг у ен бе у.
Ну, ми впевнені, що Національний банк знає, що він робить, а я пропоную тобі перейти до теми банків, але вже поговоримо про турецькі.
Турецькі банки підключають російську платіжну систему «мір». Вже п'ять з них зробили це. Ердоган впевнений, що це має допомогти країні та туристам з ер еф. Нагадую, що платіжну систему «мір» з її іронічною назвою ер еф вбачає як один із стовпів, що допомагає витримати санкційний тиск. Як вважаєш, чому Туреччина все ж таки йде на такі кроки? Можливо, це все ж таки дружба між Путіним та Ердоганом, та, власне, це вигідно для самої Туреччини?
А, ну, там жодної дружби, на мою думку, немає. Це лише, <laughs> як говориться, нічого лічного, просто бізнес. А, тобто, ну, звичайно, для Туреччини це дуже вигідно. Ось, так що насправді Туреччина хоче? Вона хоче, щоб там вона включить цю там карту «мір», да, ці росіяни приїхали, там, витратили ці е, тугрики свої в Туреччині. Е, Туреччина взяла всі ці тугрики і по дуже низькому курсу е- купила нафту та газ за ті ж самі тугрики і відправила їх обратно. Тобто вона хоче просто дешево та багато отримувати нафтопродуктів, е, нафти, газу, да, з Росії, щоб потім її там перепродавати, напевно. Ось і все. Тобто жодної дружби, лише, лише гроші. Тож <laughs> таке.
Ну що ж, побачимо, куди Туреччину доведе така політика. Але все ж таки маю надію, що вони зрозуміють, що співпрацювати з агресивним диктатором доволі погана ідея. Але все ж таки давайте перейдемо до гарних новин. Експорт українського ай ті збільшився за півроку на двадцять три відсотки. Про це нам повідомляє Асоціація ай ті Ukraine. Відтак, обсяг експорту становить більше трьох з половиною мільярдів. Гела, мені здається, що ось ці цифри мають нас радувати. Чому експорт ай ті-послуг зростає і як ти бачиш його майбутнє?
Ну, він зростає, тому що він завжди зростав у нас. <laughs> Ось питання в тому, чи добре, добре це зростання на двадцять три відсотки, оскільки більшість, напевно, спеціалістів вважали, що буде ще більше. Тобто ай ті-сектор росте, це дуже добре, але може рости ще швидше. І, на мою думку, він насправді реальна частина зросла більше, більше, десь, ну, відсотків на десять-п'ятнадцять. Але ці гроші залишилися у нас, на жаль, да, за границею. Ну, тобто, це все ще наслідок дії ен бе у, коли він не підіймав курс, да, і коли була там дуже велика різниця між офіційним курсом міжбанку та реальним курсом, коли всі ті ай ті-компанії там наробили схем, щоб не завозити долар чи валюту в країну, і, напевно, це повпливало і на цифри зростання. Хоча двадцять три відсотки це, ну, виглядає дуже класно під час війни, але мені здається, що насправді ми можемо очікувати і сорок відсотків. Тож, ну, подивимось.
Ось ця прибутковість ай ті-сектору, вона як впливає на бюджет країни? Це перше запитання. І чи може держава, ну, розраховувати на ай ті-сектор заради підтримки економіки?
Ну, так, звичайно, це впливає дуже добре. А, і як щодо наповнення бюджету, так, так і щодо надходження саме валюти в країну. Да? Ми ж повинні розуміти, що одна з найбільших проблем зараз для нас – це надходження саме валюти в нашу країну. Чому? Тому що у нас зараз дуже висока залежність від імпорту, да? І нам ця валюта потрібна, щоб купувати все, що зараз не виготовляється у нас тут, да? Щоб купувати це а, за кордоном. Тож, саме зараз ай ті-сектор надзвичайно, надзвичайно важливий для нас. Він зараз лише поступається, напевно, лише аграріям, да, які там, ну, вони набагато більше, скажімо так, завозять і валюти, і продукують, але, скажімо так, що ай ті-сектор – це наше майбутнє, напевне.
Ось на цій позитивній ноті я пропоную нам завершувати. Гела, як завжди, я дякую тобі за те, що ти допоміг нам розібрати останні фінансові новини. На все добре, будемо раді почути тебе на наступний раз і обов'язково пишіть нам коментарі, а Гела, я гадаю, з радістю відповість на них. На все добре.
Бувайте!
Ну а вам, окрім того, щоб обговорити з Гелою цей дайджест у коментарях, пропоную підписатися на канал U F H, натиснути на дзвіночок та поставити лайк цьому випуску. І я бажаю, щоб в вашому житті з'явився справжній мир.